Про ситуацію на Бахмутському напрямку кажу завжди з того, що ви можете говорити, але дайте зрозуміти, які події відбуваються.
Наразі просуваємося, ініціатива на нашому боці, однак дуже ускладнено все мінними загородженнями, великою кількістю БК, ну, особливо мінне загородження. Вони поставили на це ставку, це відчутно по професіоналізму їх саперів, по кількості мін, по підходу до роботи. Тому з цим працюємо, з цим працювати можливо, але задля збереження життів з цим треба працювати обережно, поступово, ну, так і працюємо, власне.
Коли говорити про ці мінні загородження, пане Олександре, ми часто говоримо про те, що їх дуже багато, зокрема на напрямку Запорізькому. Скажіть, зараз росіяни стали, ну, скажімо, влучнішими в цьому процесі замінування. Як можна оцінити рівень цього мінування? От наскільки вони в цьому ефективні і наскільки це працює їм на руку?
Так, вони дійсно ефективні достатньо. Якщо порівняти, наприклад, з Херсонщиною, ми приймали участь в звільненні Херсонщини, то там було дійсно теж багато мін, проте вони були більш покладені по статуту. А тут ми бачимо підхід нестандартний, відчутно, що це професіонали, які роблять це не для галочки, умовно кажучи, а ну, з конкретною метою. Тобто нестандартне закладення мін, воно робиться багатьма варіантами. Питання не в цьому. Питання в тому, що на кожну таку міну виходить значно більше часу, більше ресурсів і потрібна майстерність наших саперів і, ну, власне, час для того, щоб це зробити.
Угу. Пане Олександре, якою технікою сьогодні вони по вас гатять?
Ну, все, в принципі, як і завжди. Тобто вони відпрацюють від артилерії, мотивація піхоти досить низька, але, я думаю, більше ставку вони зараз ставлять на БПЛА, на камікадзе, ну, і розвідку БПЛА. Тому що камікадзе достатньо багато, відчутно починають виробляти в таких, ну, на державному рівні, ну, я маю на увазі промислових якихось таких масштабах. Вот. З ними можливо боротися, проте це от такий новий тренд саме цієї війни, який, напевно, змінить взагалі війну наперед. І от зараз кожен день ми рахуємо, що цей тренд розвивається, і це таке перегонки між нами і ворогом, хто краще це реалізує, які будуть технічні рішення, логістичні рішення, військові рішення для втілення таких трендів. З цим працювати можливо, але так, це є додаткова складність.
Хто в цій гонці сьогодні лідирує? Тобто, чи можна говорити чи про ту конкурентну спроможність, чи про те, що зараз на рівних, що стосується застосування і дронів, і ланцетів, і всього іншого?
Трудно, важко сказати, хто лідирує, це треба говорити більш загально, я можу казати за свою бригаду.
Угу.
Так, у росіян дійсно дуже багато ланцетів, проте у нас більше, ну скажімо так, їм те, що дають, те вони і використовують. Як їм показують, так і вони і використовують. Ми більш творчі в цьому плані, тобто хлопці знаходять різні підходи, різні боєприпаси. Так само камікадзе у нас вони не однорідні, тобто це дуже різні моделі, які десь краще, десь гірше, але таким чином ми шукаємо ідеальні інструменти в даному конкретному, при даній конкретній задачі. В тому плані ми краще, ну в цілому це наша перевага, ініціативність молодших командирів, яку немає у росіян.
Олександре, сьогодні багато з'являється інформації про те, що росіяни намагаються глушити старлінки по всій лінії фронту. Скажіть, чи помітно це, зокрема, на вашому відтинку? І наскільки це небезпечно? Да? От я відверто запитаю.
Скажімо так, Starlink – це не єдиний засіб зв'язку, це зручний засіб зв'язку. Ясна річ, що він подобається військовим, тому що це доступ в інтернет, а не просто аналоговий зв'язок. Проте це, по-перше, не єдиний засіб зв'язку. По-друге, у них немає якогось такого реба, який глушив би повністю Starlink. І так вони намагаються, десь щось у них виходить, десь не виходить. Тобто це не є якоюсь масштабною проблемою, яка просто покладе цей зв'язок. Це локальні моменти, з якими можливо боротися. В кінці кінців у нас є досить успішні знищення цих ребів, цих станцій. Тому для того, щоб їм глушити, їм треба підводити їх ближче до лінії фронту. Як тільки вони підводять їх достатньо близько, ну, вони довго не живуть, скажімо так.
Я так розумію, що довго не живуть і самі росіяни, зокрема, і на Бахмутському напрямку також, тому що втрати вони несуть шалені. Скажіть, чи намагаються вони поповнити свої резерви за рахунок перекидання якихось угруповань? Тобто, чи помітно вам, що їхній воєнізований контингент якось змінюється в чисельності, чи це, можливо, якісь інші бригади, нові роди військ? Що можете розказати про це?
Так, дивіться, ну, наприклад, я вже казав в інших етерах, що вони приміняють такі нестандартні формування, як вони називають це спецназ, фанатський спецназ, це ультраси московські, ЦСКА, здається, Еспаньола називається, ну, вони самі так їх називають, дають їм найкраще озброєння, навіть порівняно з контрактниками, танки Д-90М, екіпірування, стрілецьке озброєння саме краще. Вони намагались контратакувати, коли ми звільнили свою землю, але у них не вийшло. Але треба зазначити, що ну, це отакий підхід, ну, можливо, в якомусь плані вони намагаються нас ну, випробувати те, що у нас називається добробат. Те, що вони трішки більш мотивовані, так, проте порівняно з нашими добробатами, ну, це слабка копія.
А за рахунок чого вони більше мотивовані?
Ну, все ж таки, це теж ультраси, у них є своя патріотична якась ідеологія, якесь патріотичне бачення, як вони розуміють це слово, як вони розуміють бачення патріотизму і віри в свою країну, напевно, більше в царя. Вот, тому, да, у них є оце ідеологічне підґрунтя. Проте, як я кажу, ну, якогось прям суперспротиву, тобто ми розбили роту їх, але ясна річ, що це не так просто, як воювати там, ну, з мобіками. Ясна річ, що ці люди більш підготовлені, і от те, що вони їм дають Т-90, які вони дуже бережуть. Вони максимально їх бережуть, їм простіше покласти, напевно, батальйон піхоти, ніж знищити один танк Т-90, ніж отримати знищений танк. Вот. А тут вони дали їм прямо три штуки, і вони три були знищені, і тут, ну, напевно, вони ставили ставку, це була якась перевірка, наскільки такий підхід працюючий. Я думаю, що він у них не спрацював.
Чи змінюються тенденції по полонених, пане Олександре? Фактично, чи фіксуєте ви, що вони намагаються шукати принаймні шляхи до того, щоб здатися в український полон?
Так, вони шукають, але треба розуміти, що здача в полон – це досить важка справа, і ми самі наблюдали тенденцію ще під час Вагнеру і після Вагнеру, коли у них є так названі заградотряди, тобто і в цілому у них розповсюджується пропаганда про те, що ми будемо якісь тортури застосовувати, все таке інше. Тобто це прям розповідають полонені, що це не просто хтось там каже, а це поставлено на потік така пропаганда. Тобто і листовки, і якісь замполіти їм читають лекції. Тобто це вони відчутно, що вони бояться цього, вони бояться, що піхота почне здаватись в полон масово, і вони постійно їм промивають мізки. На жаль, так, частково це працює.
Спасибі вам, пане Олександре, що ви доєдналися до ефіру. Дякую за розмову. Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку. Дякую дуже.